Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал, еквівалентний 1 мільйону доларів протягом 7 років. Сьогоднішній випуск ми присвятимо темі розгляду поповнення брокерського рахунку Freedom Finance за допомогою платіжної системи Wise. Ми вже розбирали, як поповнювати Interactive Brokers. Сьогодні розглянемо Freedom Finance. Перед тим, як почати основну тему сьогоднішнього випуску, нагадаю, що мінімально, чим ми можемо допомогти нашій країні, це допомогти фінансово і матеріально, тому в описі під сьогоднішнім випуском я лишаю реквізити спеціального рахунку, відкритому в Національному банку України, на який можна перерахувати кошти з будь-якої точки світу. Повторюся, рахунок є мультивалютним, і кошти, перераховані на нього, будуть спрямовані на допомогу нашій армії. Так само залишаю посилання на благодійні фонди, з якими ми безпосередньо співпрацюємо. Це благодійний фонд «Мир і Ко». Кошти можна відправляти навіть в криптовалюті, а також залишаю посилання на фейсбук-сторінку Сергія Притули. Ви так само можете доєднатися до його благодійних ініціатив. Боронимо, друзі, нашу країну на всіх фронтах, в тилу, на передовій, на фронті гуманітарному, матеріальному, фінансовому, благодійними всіма силами та засобами боронимо нашу державу і залишаємося стійкими в цей надскладний час. Тим часом ми продовжуємо тему сьогоднішнього випуску і, зокрема, розглянемо поповнення брокерського рахунку Freedom Finance за допомогою платіжної системи Wise. Залишайтесь з нами. Отож, друзі, через валютні обмеження, встановлені з боку Національного банку України, ми вимушені шукати альтернативні шляхи, як поповнювати наші закордонні рахунки, аби продовжувати основну мету по створенню портфелю і для того, аби продовжувати капіталізувати наші активи. Тому наразі ми вимушені користуватися іншими сторонніми сервісами і платформами для того, аби мати можливість купувати акції через зарубіжних брокерів. Наразі мова в нас піде знову ж таки про Freedom Finance, і ми будемо застосовувати платіжну систему Wise. Для того, аби відправити ваші кошти з Wise на Freedom Finance, вам треба створити новий платіж з реквізитами нового отримувача. Єдина обмовка, я поповнюю і використовую для поповнення Freedom фунти стерлінгів, тому пересилаю з Wise фунти. Так само, як це роблю і з Interactive Brokers, фунтові перекази будуть безкомісійними, а сам платіж йде до 2 днів. Тому на Wise ви обираєте фунтовий підрозділ і, зокрема, натискаєте на кнопку «Надіслати». Обираємо суму, яка вас цікавить, скажімо, це буде 10 фунтів. І, як бачимо, комісія за переказ з балансу 0 фунтів стерлінгів. Продовжуємо. Для того, аби відправити на Freedom Finance вперше, вам необхідно створити отримувача, так, і вказати його реквізити. Тому вказуємо, кому ми переказуємо кошти, хтось інший, комусь іншому. І, зокрема, заповнюємо рахунки, будемо використовувати IBAN реквізити для поповнення Freedom. Перше, тут у вас є адреса, електронна адреса одержувача, тобто електронна адреса Freedom Finance. Не обов'язково це поле заповнювати. Єдине, що можна просто зайти на сайт Freedom Finance Європа, який знаходиться на Кіпрі, Freedom Finance EU, і у футері сайту можна знайти їх пошту info@freedomfinance.eu. Тому можна просто взяти і копіювати і вставити, і далі нам потрібно дізнатися IBAN реквізити фунтового рахунку у Freedom Finance. Для цього ви заходите у свій особистий аккаунт, у свій кабінет Freedom Finance на TraderNet. І, зокрема, в розділі «Кабінет», підрозділ «Грошові засоби», тут безпосередньо є підрозділ «Поповнити через банк». У нас відкривається меню, і нам необхідно прогортати і знайти реквізити безпосередньо фунтового рахунку. Bank Details for Transfers in GBP, тобто реквізити банківського переказу у фунтах стерлінгів. І звідси ми візьмемо інші необхідні реквізити. Зокрема, повне ім'я власника рахунку. Власником рахунку в нас є Freedom Finance Europe Limited. Безпосередньо копіюємо, вставляємо. І так само IBAN ми копіюємо з сторінки TraderNet. Citibank NA, підтверджуємо Citibank NA London. Все наче заповнили, натискаємо «Підтвердити». Можемо перевірити ще раз всі рахунки, знову ж таки IBAN, на всякий випадок можемо перевірити код банку CTGB 2L, так само перевірити, так, CTGB2L і так само. Тобто, якщо все правильно, далі нам залишиться тільки деталізувати реквізити саме нашого брокерського рахунку, на який будуть зараховані кошти. Тут написано Reference for Freedom Optional, optional, тобто ви можете вказувати, можете не вказувати, але якщо не вкажете, то ваш рахунок довго потім будуть шукати, ви будете через технічну підтримку зв'язуватись, аби знайшли ваш платіж. Тому для того, аби коли Freedom отримав від вас 10 фунтів, треба вказати точний шлях, на який рахунок варто зарахувати цей переказ. Тому ви можете вказати ваш номер рахунку або ось зверху він у вас є, або в деталях Payment Purpose, Account Number можете номер вашого рахунку так само скопіювати. Натискаємо клавішу «Додати» і введіть призначення платежу для одержувача Freedom. Натискаємо «Вставити», і тут буде Account Number, підтвердити і надіслати. Я вже Надсилав, наразі мені не треба надсилати фунти, тобто ми надалі натискаємо «Підтвердити», «Надіслати», і ваш платіж буде відправлений на Freedom. Повторюся, що стосується строку по зарахуванню даного переказу, він в мене, як правило, займає до 2 днів. Колись може трошки швидше, колись трошки довше, але, наприклад, якщо сьогодні понеділок, до середи мають кошти надійти. Ну і далі ми вже їх конвертуємо в особистому кабінеті. Це перше, що я хотів розказати. І так само, якщо ми говоримо про яким чином ми почали також використовувати наш Freedom, дуже зручно, що можна перераховувати грошові кошти від одного власника аккаунта Freedom на аккаунт іншого власника, також відкритої Freedom. Тобто, наприклад, ви можете зробити всередині самого Freedom переказ коштів, наприклад, вашому колезі, вашому знайомому, і навіть таким чином провести розрахунки. Ці операції проходять дуже швидко, буквально миттєво всередині самого Freedom, і також безкомісійно. Наприклад, якщо вам треба там вашому другу, колезі, батькам, комусь з членів вашої родини надіслати кошти з рахунку на рахунок, враховуючи ці обмеження валютні, якщо у вас є, наприклад, кошти, ви хочете комусь надіслати і допомогти таким чином, аби не користуватися вайзом. Якщо в когось є кошти, які ви можете переслати, то ви можете просто натиснути перекази між рахунками, тут обрати тип переказу на торговий рахунок іншого клієнта. Валюту обирайте, яка вам зручна, наприклад, той самий фунт стерлінгів, сума, яка вас цікавить, наприклад, 10 фунтів. Підстава переказу. Тут можете вказувати що завгодно, я, як правило, просто пишу трансфер, аби не писати там повернення боргу, або там позик, або ще щось, просто пишу трансфер і платежі проходять. Далі, ім'я отримувача латиницею, саме вказуємо те ім'я, на яке відкрито рахунок іншого клієнта у Freedom. Натискаємо «Підтвердити», повторюся, це буде безкомісійний трансфер всередині, як можна таким чином переказувати також кошти і користуватися так цією послугою. Що стосується Freedom Finance, то в цього брокера, як і в епоху IPO, є деякі переваги. Зокрема, ви знаєте, що наразі і в нас було декілька ефірів з автором YouTube каналу «Більше золота» Діасом Ісмайлом, де ми розглядали питання можливої інвестиції у євробонди. Ось, зокрема, через Interactive Brokers євробонди, так, або облігації суверенної державної позики ви не зможете придбати через Interactive, а Freedom вам таке доручення виконає і можна подати ордер на, наприклад, на придбання євробондів через Freedom. Тому свого часу ми Freedom застосовували більше якраз для участі в IPO, тому що це був єдиний брокер, який надавав таку можливість. А наразі, якщо, наприклад, нас зацікавить питання все-таки придбання євробондів, також можна використовувати Freedom. Для цього, відповідно, ви тепер знаєте, яким чином можна поповнювати рахунок Freedom Finance. Що стосується, на яку позицію зупинилися ми щодо придбання євробондів, зараз ми активно розглядаємо з учасниками нашого клубу це питання і, можливо, знову ж таки, колективно будемо реалізовувати цю ідею. Нагадаю, хто не в курсі, що ми створили інвестиційний клуб «Мільйонер за 7 років», основна мета якого це якраз колективна або пулова участь в тому чи іншому в тій чи іншій інвестиційній пропозиції. Тому насправді всі учасники клубу, ми коли розглядаємо якесь певне інвестиційне рішення, ми його розглядаємо з різних сторін. І якщо приймаємо участь в нього інвестувати, то, як правило, беремо колективно в ньому участь. Таким чином ми диверсифікуємо наші ризики, що стосуються конкретних капіталовкладень, і таким чином можна меншими коштами спробувати себе і на практиці проаналізувати роботу того чи іншого інструменту. Буду радий вас також бачити серед учасників нашого клубу. Ви можете залишити свої контактні дані, заповнивши форму зворотнього зв'язку на нашому сайті onemillion7.com. Посилання я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Тому також доєднуйтесь і буду радий вас бачити серед наших учасників. На цьому все, друзі. Це все, що я хотів сказати. Наостанок, той з вас, хто ще не зареєструвався на платформі Wise або Interactive Brokers, ви можете це зробити за моїм реферальним посиланням. Посилання для реєстрації на Wise і Freedom Finance я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. З вас обов'язково коментар, лайк цьому відео. Продовжуємо роботу. Тримаємося, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось скоро. До зустрічі. Пока.